І цей юнак в рамках розвитку роботи виховного, так, напрямку з молоддю Донеччини, з українцями Донеччини, він от прийшов в мій мікрокосм, будемо так казати, так, в мій напрямок роботи, в мій провід. От, і одне з перших фраз, так, у листуванні в WhatsApp було, що якщо це кримінал, то мімо. І я так, о, який неймовірно кришталево, бездоганно, неймовірно, невимовно чистий юнак. 17 років, каже, має. І, ну, мене це так насмішило. О, кримінал, кримінал. Який жах, що завгодно, ні. Мені це нагадало ці старі плакати. Скажи горілці ні. Кримінал ні. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, намагатимусь надто не розмазувати. Розповім історію спілкування у ці дні там з особою, яка представилася там юнаком. І так, бо ну, я чимало взаємодію там і дистанційно, і наживо з юнацтвом Донеччини, зі свідомими, так, з молодими українськими націоналістами Донеччини. Співпрацюємо за різними націєцентричними переможними напрямками, просуваємо проєкти. От і прийшов цей юнак там зі мною знайомитися в WhatsApp. І там написав там те-то, те-то, які там є проєкти. Кажу, ось там те-то, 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 файно, все яскраво, можемо працювати. Є там вікна зростання, так, вікна кайфування, вікна якихось десь там якось підробіточків неповнолітнім. От, і він таки пише там, я подумаю. А коли він мені одразу написав, що там про кримінал, ну це все листування можна бачити на каналі в нещодавних публікаціях у ці дні, то я йому пишу, що кримінал — це поняття дуже таке, ну, дуже широке, дуже-дуже широке. Там, і відстріляна гільза, яку ти знайшов на вулиці, поклав в кишеню, це може бути криміналом. І медичні довідки, які купляють чимало українців, і цілком ймовірно твої батьки, так, це теж кримінал. От, тому від самого по собі слова там кримінал, ага, щоб мокрі там мурахи спиною крокували, там закошувати очі. Ну, це беззмістовно, це несерйозно. От, і теж, ну, разом з тим, там він таку позицію займав у спілкуванні, от чомучки маленькому. Так? Чому, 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 чому. А позиція чомучки, вона потенційно нескінченна, тому що ти можеш скільки завгодно, про що завгодно, скільки б тобі людина не розвалювала будь-яку ситуацію на атоми, ти завжди можеш зробити вигляд дурника і сказати, а чому?
Сонце світить. А чому? Тому що там ядерні реакції. А чому? Ну, тому що там атоми там водню і всіляких там геліїв входять в контакти і випромінюють енергію. А чому? Так? І з одного боку мені, ну, на певному етапі там хотілося сказати йому: чоловіче, добре, йди з Богом. А з іншого боку, ну, в один з внутрішніх голосів, так, у круглому столі в моїй голові, за круглим столом в моїй голові, він мені казав: ну я тут надовго, щось там термінове.
А ти два
Два транші.
Ну, ти второй впевнений, що правильно?
Я обидва впевнений, що правильно. Ну, я колись помилявся.
А, чи то може другий інший банк якийсь, да?
Ну так, інший банк.
А, все, я зрозумів, ну він ще не дійшов.
Угу.
Все, вибачаю.
Та ні, без проблем. От, і на чому я зупинився? Поставлю на паузу. Треба було перед цим поставити на паузу. Поставлю на паузу, пригадаю, про що він там казав. І один з голосів в моїй голові каже: та відправ його з Богом, хай відкриває Google і дивиться, що там де і чому, чому, чому. А інший каже: ні, ну почекай, ну, людині 17 років, йому до 17 років ніхто не пояснив. Ти провідник, ти виховник, провадь, виховуй, навчай, пояснюй. Ти тут для того є, щоб відповідати на запитання молодих українців. Не відповісти ти, не відповісти ніхто. Точніше, не відповісти ти, нададуть відповідь московити. Тобі воно треба, давай відповідай. От, це листування з ним можна бачити на каналі. От, і там він прийшов, там пише: я от побачив у вас на каналі, що, ну, на ти, він одразу на ти перейшов. Я бачу на каналі, що у тебе там позиція тверда щодо московицької мови, ані слова ані слова там московицької, поясни мені, чому так. Я йому кажу, там, ось коротке пояснення, ось розлоге пояснення, там дуже круте відео від пані Фаріон, світла їй пам'ять, героїні України, скинув йому. От. А він там продовжує писати, а чому? А от 10 стаття Конституції. І оці ось любителі, я ж кажу, і я пригадую себе в 17 років. Ну, у мене в 17 років, мабуть, каша в голові була більша за та, яка у нього є. І тому я пробачаю йому кашу в голові, так, ну, звісно. Тому що у мене була значно більша, і з плином часу, аж от десь фактично <laughs> за часів повномасштабки, я набув усвідомлення, що ота каша в голові деструктивна, зокрема, яку я мав, вона була штучно створена вірусом з Московщини. Оцією соціальною шизофренією, яка панувала і значною мірою має місце досі у змосковщиному Запорожжі, вона руйнувала мене на рівні свідомості, на рівні взаємодії з Всесвітом, відповідно, на рівні якихось там шаблонів соціальних. Так? Просто я, як українець, жив в постійному Екзистенційному конфлікті з тими постулатами, які мене з московщини середовища намагалося загнати, нав'язати і пропагувати як гідні, правильні і адекватні. От. І відповідно цей там юнак теж відповідно має всі шанси зараз перебувати в аналогічній ситуації. Я зобов'язаний йому максимально якісно доносити, так? Ну, окей, якщо ти прям такий любитель літер, ком, папірців, і тобі треба от закони, 10 стаття Конституції, кажу, дивись, вона юридично доконаним фактом є, що вона беззмістовна. В частині московицької мови, конкретно в частині мови окупанта, вона беззмістовна, тому що немає юридично зареєстрованої нацменшини росіян в Україні, так, московитів. Він там пішов, там знятко можна бачити у нього екран, у нього москворотий цей Google, він у штучного інтелекту запитав, показує мені, та от там, типу, нема такого рішення суду. Я заплатив живі гроші нашій дружній адвокатці, вона мені надала фахову консультацію. Що ось рішення суду від 21-го року можна бачити в публікаціях. І ось моє тлумачення як правника в цій галузі. Все правильно. В частині мови окупанта ця стаття беззмістовна. Крапка. Ось вам рішення чи пояснення Конституційного суду, ось вам тлумачення фахівця в галузі права. Окей, їдемо далі. От, я йому там скидаю. І окрім того, кажу, що ну, я взагалі не люблю там занурюватися в якісь там вузькопрофільні там речі з нефахівцями, бо я не є фахівцем в тих галузях. Так? Тобто, якщо ви мене тягнете в правниче поле, ну я туди не буду залазити, тому що я не правник. І ви, скоріше за все, не правники. Якщо ви тягнете мене прямо от досконало в якісь там нюанси історичні, я туди теж не полізу, тому що я не історик. І ви, скоріше за все, теж не історики. Так? Тобто ми можемо проговорювати, дискутувати в загальних рисах щодо якихось там напрямків. Так? Окей, добре, ти там поліз, тобі 17 років, ти там пишеш, я от в 14 років жив у Хмельницькому, і мені там докоряли, чому не державною мовою. А на мою думку, мали би ще і, ну, нормально накочувати. Так? За що? За те, що ну, тобі зараз 17 років, четвертий рік повномасштабки, в 14 років ти поїхав на захід України. Я так розумію, то ти поїхав, скоріше за все, у зв'язку з повномасштабкою. З повномасштабкою, так? Тобто твої з Московщині там батьки, так, на Змосковщині Донеччині постраждали від московитів, від того, що вони докладали конкретно зусиль, щоб українську святу землю знищити, так, зіпсувати, зокрема своєю московицькою мовою і розповсюдження московицького світу, підтримки, гукали їх сюди. Коли вони прийшли, вони дали по педалях, потягнули тебе на захід України. А на заході України що тобі сказали? Та звісно, тобі сказали: о, чоловіче добрий, ти дав по педалях з твоєї землі. Чому? Тому що через твій вірус з Московщини туди прийшли московити. <clears throat> Ти з якихось причин зараз нібито українець, Так, не захищаєш Україну свою, де ти там народився і жив. Разом з тим ти приїхав, ти привів окупантів туди, і ти притягнув сюди вірус з Московщини, тут плямкаєш твоїм московицьким ротом і тягнеш московитів нам сюди, на Хмельниччину. То, мабуть, закрий писок, поки ми тобі його не розбили. От, так, і він так, от, а мені там дорікали на Хмельниччині, там чому вимагали від мене спілкуватись державною. От, і от зараз він там пише, що от він у Краматорську. Так, ну, ти ж чогось там не прижився на Хмельниччині. Ну, і я підозрюю, що те, що ти тут зараз покатався Україною, побачив українців Заходу, 17 років до рота компота, в твої роки представники деяких там етносів і народів по 5 дітей мають. Ну, чувак, ти дорослий громадянин, ти дорослий чоловік. Ну, і ти на четвертому році повномасштабки, дорослий громадянин, рами не збираєш, що коїться, ти об'їхав Україну, послухав, подивився, і ти у мене запитуєш, а чому ж я проти мови окупанта? Тому що це головна зброя окупантів, загарбників і окупантів, і вбивць українців, московитів. Якщо ти в 17 років покатався Україною, тобі вже в це писком потикали на заході України, ти повернувся в своє з Московщини болото і не можеш рами зібрати, що взагалі коїться, чувак, ну, у тебе об'єктивно проблеми інтелектуального розвитку. Ну, складається таке враження. Так? Або ти свідомий ворог України. І він там пише, ой, я хочу без негативу зрозуміти, шукаю конструктивного спілкування. Окей, приймаємо, що за 17 років у тебе не було в Україні за 17 років з ким конструктивно поспілкуватися. Мільйони годин різних діячів там категорії пані Фаріон, світла їй пам'ять героїні України, інших українських націоналістів, весь безоплатний Google, весь інтернет, мільярди годин аудіо, відео на тему. Чому? І що то є таке? Московицька мова в Україні тобі недоступна. Ти до мене прийшов у пошуках істини, опіздюлився морально на заході України, повернувся в Краматорськ, і ти не розумієш, що ж такого поганого в мові окупанта. Ось, і ти чіпляєшся за 10 статтю, ось тобі. Ти сам поліз всі не знати що. І ти не фахівець. Я тобі дав слово фахівця, що це срань, що московицька мова в статті 10 Конституції України не варта нічого. Це порожнє місце. Їдемо далі. От, я йому кажу, так, що так і так, інтереси української нації, загарбницька політика Кремля, багатовікова війна московитів проти українців з періодичними перемир'ями з різних форматів, державність, бездержавність, колоніальність, всяке таке.
У підсумку чим закінчується спілкування? Закінчується спілкування тим, що він мені скидає там аудіо 1,5 хвилини московицькою мовою. Я слухаю 10 секунд і його блокую. І пишу йому: абонента заблоковано за москворотість. Тобто, я з тобою спілкувався, чоловіче добрий, декілька днів з тих тільки причин, що я сам все життя, і в твоєму віці, зокрема, і досі залишаюся об'єктивно в соціумі, ну, фактично статистичною похибкою. Мені буквально у ці дні один з найвиразніших партнерів казав мені там те-то, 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 те-то. Він каже: ти знаєш ще таких от взагалі людей, як ти? Так, от за підходом до життя і за дієвістю, поступовістю, так саме, і принципами, і засадами, на яких виборюєш інтереси української нації. Ти їх наживо, особисто знаєш? Ну, таких, як ти, так? От конкретно. Ніякої задньої швидкості, ніяких педаль гальма. Тільки вперед. Ти конкретно таких знаєш. Кажу, ну, скажімо так, я не знаю людей, яких міг би, ну, настільки добре і в життєвих ситуаціях дослідити, щоб упевненістю сказати. А із тих, кого, ну, от я реально з ким би міг там десь з'їти по мисці солі, як то кажуть, ну, то я не знаю. Він каже, ну, от і я не знаю. То я до чого кажу? До того, що я декілька днів з цією особою спілкувався просто з тих позицій, що, ну, я сам статистична похибка, так, <laughs> в щирість і дієвість якої багато хто не вірить, просто тому що люди, в принципі, от у нас настільки зламаний вольовий хребет, хребет чоловічості, національної свідомості в спільноті, взагалі в суспільстві в українському, так, що ми, в принципі, незвичні до дієвих наступальних людей, у яких сказали, зробили, сказали, зробили, так, взялися, довели до кінця. Дякуємо з усіма там відповідальностями, без закочування очей, там кримінал, кримінал, боже, кримінал. Повторюся, для українців в Україні всю дорогу були відкриті найкращі опції. Психлікарні, буцигарні, цвинтарі, безгрошів'я, безробіття, поплюження, плюндрування, забирання життя рідних і близьких. Оце все для українських націоналістів в Україні було, є. І з огляду на реалії геополітичні, які я бачу, намагається і продовжуватися, так? Світла пам'ять Андрієві Парубієві з найсвіжіших прикладів. От. І я, тобто, чоловіче добре, до тебе там декілька днів приділяю мою увагу, там, гроші плачу адвокату, щоб відповідати змістовно на твої запитання, не відсмоктувати там з пальця відповіді. Ось, ти поліз туди, на, тримай, клац, клац, клац. І ти мені наприкінці там блювотиння твоє москвороти там викладаєш. Я 10 секунд послухав, заблокував, до побачення. Все, на цьому ми закінчилися.
І, ну, я так розумію, що, ну, цей конкретний випадок не став для мене, принаймні, якоюсь приємною несподіванкою і не став якоюсь такою, якимось таким чорним лебедем, так, у спілкуванні. Це просто змосковщина свідомість юнака, який у змосковщеному середовищі в свої вже нормальні роки, насправді, не збирає раму, що коїться, але не тому збирає, тому що не доносять до його свідомості того. Навіть спілкування зі мною, ну, мало би вистачити, щоб назвати речі своїми іменами. Ні. Полів з москворотість закінчилося тим, в чому він є. Так? Змосковщений продукт постколоніального виховання псевдоукраїнця, а насправді внутрішнього ворога України, послідовного, який буде чіплятися, який має всі шанси чіплятися у подальшому за будь-які формальні, неформальні ниточки, мотузочки, соломинки, аби тільки знищувати українське в Україні. Насамперед мову. І всіляко тягнути сюди московицький світ. Я ж кажу, схоже, ну, я так зрозумів, що поїхав на захід України, морально опіздюлився за те, що ганьбить і поплюжить звання і обличчя українця, українську свідомість, за те, що дрочить українців тим, що тягне мову окупанта, вірус з Московщини в здорове українське середовище, повернувся в своє багно, з якого там намагається відшукувати якісь там 10 статті Конституції і натягувати око на потилицю. От і все. От і все. Таке от цікавеньке спілкування. Дуже насправді цікаво з молоддю Донеччини взаємодіяти, спілкуватися. Яскраві, потужні, сильні, переможні персонажі. Не цей, звісно, а взагалі є. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Підпишіться, будь ласка, на цей канал і максимально його поширте, приведіть максимум підписантів. Тому що бюджет на рекламу каналу, пряма реклама, скажімо так, взагалі там мікроскопічно мала і значне поширення – це, звісно, ваші рекомендації друзям, близьким, знайомим, співробітникам. Дійте, будь ласка, підтримуйте актуальний збір в описі під каналом і в першому коментарі. Разом боремо і поборемо.